Вітаю вас на бонусному уроці, мої чарівниці. Зараз я вам покажу, як технічно робити воскову діагностику для себе. Вам знадобиться тихе місце. Облаштуйте собі робочу зону, постеліть скатертинку, одягніть перчатку. Можете закликати сили, через які працюєте, або запалити дві воскові свічки. Вам знадобиться натуральний бджолиний віск, шматочок приблизно грам 30, турочка десь на пів літри, так, щоб було зручно покласти туди віск. Розплавте віск до густенької консистенції, приблизно ось такий, як у мене в турочці. Підготуйте серветку, куди ви будете викладати свою воскову виливку. Підготуйте миску ємністю приблизно 1,5-2 літри. Можете запалити свічки для захисту та підсилення вашої роботи. Наберіть у ємність чистої, холодної, проточної води, по об'єму десь на пальчик неповна миска. Перед тим, як виливати віск, нам потрібно зняти інформацію. Можете працювати по фото, можете знімати інформацію безпосередньо з себе, промовляючи своїми словами, що знімаю всі уроки призори, страхи, наговори, з себе знімаю, віск поміщаю. І виливайте віск у воду. Коли вилили, чекаємо, поки віск застине. Ми його не тисяємо пальчиками, нічого йому не робимо. Коли повністю застигла наша виливка, ми її можемо сміливо витягувати, але в перчатках, зверніть увагу, і розглядати, що в нас на виливці. Я вам дала дуже класний PDF файл, де ви можете дуже добре протрактувати виливку по негативу. Якщо якісь горбики, то це може свідчити про порчу. Якщо є канали відтоку, це може говорити про кратники. Якщо є мордочки, глазки, ротик, це може говорити про наявність сутності в вашому просторі. Далі ми виливаємо нашу воду. Воскову виливку замотати в серветку і викинути в смітник з шматочком хліба або печивом. Якщо хочете більш детальніше дізнатися про нюанси воскової діагностики, я вас запрошую до себе на курс «Мистецтво воскової діагностики». На цьому курсі ми розглянемо, як розпізнавати негативні впливи на собі чи близьких людей, як правильно розшифровувати саму символіку на воскі, на фізичній стороні, на здоров'ї і на енергетичній стороні, як цей негатив впливає на сфери життя, на фінансову сферу, на любовну сферу, на емоційний план. Конкретніше розглянемо, як екологічно і безпечно робити воскову діагностику для себе і для своїх рідних. Таким чином ви зрозумієте причину ваших проблем, ви зрозумієте причину вашої емпатії і зможете направити її у вірне русло. А також зрозумієте, чи воскові виливки – це ваше, адже, можливо, це ваша майбутня професія. Ваші виливки чекають на розшифровку. Зареєструйся зараз на курс і отримай доступ до глибоких знань та практичних методів вже зараз.